Добрий день! Мене звати Оленчин Софія. Ви на каналі Софія Оленчин. Сьогодні хочу зняти відео обзор, ну, відео на мою красуню Карамельку. От дивіться, така біла хомя... хом'якова. Привітайтесь. Тут не дім є, колесо, пити, ну все як звичайний хом'яків. Гарна, правда? Кузьміня. Ну, дивіться, о, хіба не прелісно? Вона завжди така біла, біла. Ну, це Карамелька я її назвала. В слідуючому відео буде відео посвячено моїй черепашці Чері. Ну вона вот там, але то ще не все, <laughs> я потім її покажу. Покажу відео про мою карамельку. Ну, вона взагалі прикольна. Хіба ні? Напишіть коментарі, кому подобається вона. Напевно, всім. Вона й кумедна. Караменя! Карамелька! Ай! Не боюсь. Вона не кусається, просто я деколи боюсь. Ну, вона тут гризунка. Десь як сходи погризла і тут збоку. М! Справжній гризун. І так, зараз я достати пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть на коментарі, до все добре бувайте, у контактах. Пишіть хороші коментарі, бо це ж хом'як, а хом'як заслуговує на краще. Бувайте!